До клітки припала дівчатко дитина. Чого ти, пташино, така сумна? Дивися, на дворі весела весна. І небо сіяє, і ліс зеленіє, лука квітоньками убрана, леліє, і співом пташиним дзвенить увесь гай. Радій же, пташино, весні і співай. І пташка неначе слова зрозуміла. Ураз розгорнула маленькі крила і битись об клітку грудьми почала, і рвалась туди, де весна зацвіла, і билась так довго, так тяжко об грати, що стало дитину журба обнімати. І клітку вона одчинила тісну. Лети, і на волі вітай ти весну. І пташка зникла серед лук і гаїв, і голосно чуть її радісний спів. Співає вона з-під ясної блакиті, що воля найбільше добро на цім світі.